Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачні домашні сухарики. Для нашого рецепту потрібно сам хліб. У мене після свята залишилася ціла буханочка хліба, порізана такими шматочками, скибками. Наступне спеції: сіль, перчик чорний мелений для більш яскравого кольору, пів чайної ложки куркуми і копчена паприка, і олія для смаження. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно порізати наш хлібчик. Беру скибочки, складаю одна до одної, нарізаю такими полосочками, потім кубиками. Ось такі, можна більше, можна менше робити, які вам підходять. Перекидаю в миску. І так і з усім хлібом. Ось вийшла ціла миска майбутніх сухариків. Тепер будемо їх підсмажувати на сковорідці. На сковорідку вливаю приблизно дві столові ложки соняшникової олії. Добре сковорідку розігріваємо і вкидаємо хліб. Бажано брати сковорідку з високими бортиками. Смажимо сухарики, час від часу помішуючи до бажаної хрумкої скоринки. Багато олії не додаю, так як сухарики будуть дуже жирні. Ось сухарики майже готові. Вже вони підсмажилися, стали такими сухенькими. Тепер додаю спеції. Куркума і паприка, спеції до курки, пів чайної ложки солі. І за бажанням, хто як бажає, щоб більш гострі, гостренькі були, чорний перець. Смажимо сухарики на такому середньому вогні ще дві хвилинки. Куштуйте на смак, можливо, ще потрібно додати якісь спеції, солі. Ось минуло дві хвилини. Тепер виключаємо вогонь. Перекидаю сухарики в миску. Такі сухарики полюбляють і діти, і дорослі, і вони зовсім не шкідливі. Чудова закуска до пива або просто до улюбленого фільму. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!